Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших бранців, українців додому і надати їм захист від агресії ворожої у полоні, захист у полоні від жорстокого поводження, лікування. Так, <clears throat> тримають в напрузі полонених тиск. Відбувається тиск, що їх ну, суди над ними, там якісь їм як строки. От. Залякування. Це тільки залякування. Насправді вони не винні, вони не мають права їх в чомусь судити. Вони взагалі захищалися на своїй землі. Якщо це військові, і тим паче цивільних також вони взагалі не мають права цього робити. Це залякування, це таке насильство над полоненими. От. Також в очікуванні має відбутися, мені йде як наче дев'ять обмінів, дев'ять обмінів вже підготовлені. Домовилися так, щоб обміняти і військових, і цивільних людей. Проте ось виходить якась ситуація. Так. Це знов з боку росіян. Шантажувати. Так, використовувати полонених. Знову змінять умови, більш вигідні для себе, щось будуть просити, але ні, це буде Верховний суд. Не зможуть маніпулювати. Все ж таки по людям таки вдасться обміняти наших військових. Так, я оце хочу забрати. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. Заперечую. Так. Прошу вищі сили, допоможіть відновити обміни. Більше немає ніяких перешкод для обмінів полоненими між Україною та Росією. Відновлюються обміни. Відкриваю всі шляхи, дороги на повернення усіх бранців, українців, що знаходяться в полоні, і дітей, і жінок, і цивільних чоловіків, людей, <clears throat> цивільних і військових України, і військових інших країн також. На обмін виход... відбуваються обміни. Прошу допомоги вищі сили. І прошу захисту в полоні для військових полонених України і для цивільних людей. Так, де буде захист, захищені наші люди у полоні. Відвертаю росіян від полонених українців, відвертаю на віки вічні. Більше агресію чинити проти полонених вони не можуть. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Якомога швидше обмінюються полонені. Всі на абсолютно всіх, на всіх. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги і шляхи на повернення наших бранців, полонених українців із російського полону. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити в полоні від агресії ворожої. Більше ворог не може чинити агресію щодо полонених, знущатися, бити, катувати не може. І відновлюється нормальне лікування, догляд наших полонених, постачання їжі, все, належний догляд. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відновити медицину. Медичну. Повернуться всі. Да буде все сказане здійсненим.
Відновиться обміни полоненими, великі обміни, всіх на всіх. Буде так. Дякую за увагу.